Ми школа Оптима. Вітаємо, прийшли познайомитись з вашим університетом, пройти майстер-клас з професійної орієнтації. Сподіваємось, нам буде цікаво і перспектива. Хочемо вступити в ваш університет.
Так почалося знайомство старшокласників школи "Оптіма" з одним із провідних вишів нашої держави – Національним університетом біоресурсів і природокористування України. Про історію створення, сьогодення і перспективи гуманітарно-педагогічного факультету розповіла його декан Інна Миколаївна Савицька.
У нас величезна кількість лабораторій, прекрасні аудиторії і корпуси. У нас 17 корпусів, 13 гуртожитків.
Про освітні програми кафедри іноземної філології і перекладу, перспективи навчання, профорієнтацію, переваги вивчення іноземних мов, можливості закордонних стажувань і перспективи участі у міжнародних проєктах студентів розповіла завідувач кафедри Світлана Миколаївна Амаліна.
Найкраще може викладати мову той, хто має або є носієм мови, або, відповідно, має таку освіту за кордоном.
Стрес через війну, високі ціни, невизначеність у завтрашньому дні – ці негативні чинники зараз відчуває чи не кожен українець. Аби через це не допустити депресію або зневіру у власні сили, у пригоді стають консультації з представниками соціально-психологічної служби, серед яких є чимало випускників НУБІП. Латинський екскурс до студентського життя провела доцент кафедри філософії та міжнародної комунікації Олена Юріївна Балалаєва.
Питаннячко, як зветься особа, яка завершує навчання у школі і планує вступати в якийсь заклад освіти?
Перпетум мобіле.
І планує, і планує, і планує, і планує. Прошу, можете руку не піднімати. Ми тут да, слухай, не піднімати. Абітурієнт.
Супер.
Про свої творчі здібності і уподобання, написання музичних творів і гру на різних інструментах поговорили з представником кафедри культурології, народним артистом України Романом Рудим.
Знайшли таланти між вас, і танцюристів, і вокалістів. Я думаю, що тут є хлопці, які співають, які пишуть свою музику, які грають на інструментах. Це у мене є така студія, де ми надаємо таку можливість молоді розвиватися творчо, так як вони хочуть. І наші студенти виступають разом на одній сцені з відомими зірками. Це чесно. X-Factor, «Голос країни» – це всі наші студенти, які тут навчаються. І вони дають концерти разом з відомими артистами. Свої пісні пишуть і на всіх платформах музичних світу, ви знаєте, Spotify, багато, Apple Music і так далі, є їхні твори.
Власні твори, які вони творять тут, пишуть, ну, звичайно, що з нашою допомогою, з допомогою наших хореографів, з допомогою наших викладачів, які займаються і театральним мистецтвом, і сольним мистецтвом. Владислава Володимирівна дуже гарно співає, і викладачі, які мають хорові колективи, ансамблі. Тобто ви тут можете розвинутися в своєму такому амплуа і в своєму бажанні, хто як хоче і кому Господь і батьки дав цей талант.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Побували старшокласники й у медіалабораторії, де є всі умови для практичного навчання. Тут є можливість набути усіх необхідних навичок і компетенцій для створення телевізійного і радіопродукту. Завдяки цій лабораторії, де проходять практичні заняття з першого курсу у студентів, відбуваються зйомки. Інтерв'ю пишемо, монологи, діалоги і, зокрема, новини. Родзинка нашого факультету в тому, що ми випускаємо разом із студентами, які у нас працюють, отримують кошти, випускаємо новини «Свій НУБІП». Тобто всі події, які відбуваються у нас в стінах університету, знімаються, монтуються на відповідній програмі Adobe Premiere, начитуються, один є ведучий, який читає підводки, і потім це все монтується і запускається в ефір, випускається на нашому Ютубі і поширюється на всю Україну.
Я учениця 11 класу, і мені було надзвичайно цікаво відвідати цей університет, я ніколи тут не була. І для мене це надзвичайне розширення світогляду, кругозору, і надзвичайно пізнавально, надзвичайно цікаво, і думаю, це допоможе мені чіткіше визначитись з моїми професійними орієнтирами.
Сьогодні було цікаво побачити різні спеціальності, різні факультети, напрямки університету, цю студію, тому що мене саме цікавить напрямок журналістики.
Класний керівник 11 класів, і хочу подякувати за надану можливість прийняти участь, прийти з своїми вашими майбутніми, моїми випускниками, вашими майбутніми студентами. Мене вразила сучасність не тільки обладнання, підходів, да, доступність, зрозумілість викладачів, подання матеріалів, обладнання, все це дуже надважливо, щоб бути для студентів і цікавими, і щоб вони мали можливість отримувати знання не по підручниках, да, а по живому спілкуванню.